Я вітаю вас на каналі, вітаю в магазині Копійочка. Акційні пропозиції на товари, а також розпродажа. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Відбілювач парус та плямовивідник для кольорових речей 19,90. Ваніш для кольорового та білого 31 гривня 90 копійок. Антистатик 69,90. Усуває статичну електрику. Кондиціонери 129,90 зі знижкою 24 та 26%. 299,90 Ленор для розгладжування одягу, аромати в асортименті. Сілан кондиціонер 100 гривень. Сілан велика банка 139,90. Капсули «Чисте чудо» 10 штук упаковка 69,90. Капсули Брікс 14 штук 119,90. Велика упаковка Сіла XL розмір 35 штук 260. Капсули Зося 4 в 1 17 штук 100 гривень. Уті-путі дитячі капсули для прання 135. Капсули для прання Аріель 24 штуки 340 гривень. Аріель Екстра 209,90 10 штук. Порошок для прання Аріель Автомат 300 грамів 45. Савекс 40 гривень. Персіл 2 кг 700 грамів 339,90. Зубна паста та щітка від Colgate 102 гривні. Аріель для прання Екстра сила 299,90 20 штук. Жіночий одеколон дезодорант спрей 115. Набір Фа гель для душу та дезодорант 169,90. 70 гривень гелі для душу, аромати в асортименті. Спеціальна пропозиція на ТАФ 165 гривень гель для душу та антипреспірант. Крем-мило Маква 39,90. Освіжувачі для повітря, акційна ціна 40 гривень. Освіжувач кришталеві намистинки 45. Аромадифузор з паличкою 49,90. Поліроль для меблів 500 грамовий 60 гривень. 62 гривні 90 копійок з розпилювачем, аромат лимону.
Картка лояльності зі знижками Відтепер не знайшов ці.
Кондиціонер для волосся від Proficar 57 гривень. Активний ріст, зволоження та зміцнення. Шампуні з цієї серії по 75 гривень 400 мл. Бальзам-ополіскувач від Garnier, аромати на вибір 92 гривні 90 копійок. Шампуні з цієї серії по 122 гривні 90 копійок. Бальзам маска 7 трав 55. Сухий шампунь від Syoss 175. Маска для волосся відновлююча, екстракт вівса 240. Об'єм 1 літра. Шампунь для волосся та маска глибоке відновлення 120. Рожева банка – це для фарбованого волосся шампунь та маска. Філер для волосся 77,90 150 мл.
Шукає нових зірок та запрошує на роботу час на гру, твій час на знання.
Також ще є сироватка шовк для волосся, вироблено в Україні 78 гривень.
Оформлення з першого дня. Копійочка тримає баланс. Гнучкий графік. Навчайся з копійочка.
Кондиціонер двохфазний 52 гривні 90 копійок.
Немає досвіду? Не хвилюйся. Вибирай навчання. Будуй кар'єру з копійочка. Ми з нетерпінням детальною інформацією звертайтесь.
Маска для волосся кератин від Pantene 279,90. Шампунь Pantene 105. Спрей-кондиціонер 165. Це є блиск та зволоження. Ополіскувач для ротової порожнини Простодент 55. Сімейний доктор 62 гривні 90 копійок. Зубна щітка ціна акційна 28. Дитячі зубні щітки по 18. Електрична щітка 99,90. Для самих маленьких зубчиків 27,90. Colgate Max White 62 гривні 90 копійок. Colgate Max Блиск 55. 90 коштує чохол на гладильну дошку. Є два варіанти малюнків. Розмір 1,40 м на 50 м. Мішок для прання 40 на 50, ціна 40 гривень. Чохол для одягу 80, 60 на 90 см. М'якенький килимок для ванної кімнати 180, 40 на 60. Є у такому відтінку коричневому та сірому.
Ще один варіант килимка за 65 гривень. Маленький придверний килимок кольоровий лапка, ціна 60 гривень.
Мілілітрів в асортименті. Всього за
Ось такого плану килимок. Розмір 57 на 37 см, ціна 90 гривень. Пластиковий органайзер в ванну кімнату для зубних щіток 40. Сітка силіконова для раковини 29,90. Силіконовий килимок для ванної кімнати з малюнком. Ціна 180 гривень.
Нові
Набір двох килимків у сірому кольорі 250.
Мило туалетне Уніка в асортименті всього за 29,90.
М'якесенькі килимки для ванної кімнати по 150 гривень. Розмір 40 на 60. Мочалка рукавичка для діток 38. Мочалка для тіла кольорова бант з іграшкою або сердечком 50 гривень. Мочалка фрукти 37,90. Масажер для тіла ручний 50 гривень. Пов'язка косметична 60. Мочалка рукавичка 22 гривні 90 копійок. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.